Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогоднішня тема нашого обговорення – це чому важливе місцеве самоврядування для кожної людини. Для вас, для мене, взагалі для будь-якої людини, для територіальної громади. Бо все те, що маємо ми зараз у вигляді розвитку території, вирішення проблем на цій території, як саме влада місцева сприймає свою громаду, як вона вчасно вирішує, як якісно вона вирішує питання. Питання безпеки, питання оборони, питання працюючих підприємств, питання виробництв, питання соціальної сфери, питання землі, будь-які питання. Це місцеве самоврядування. Але результат, який ми відчуваємо, це аналіз того, що ми зробили, коли обирали представників влади. В свій час, коли пішли на виборчу дільницю і зробили вибір. Це був свідомий вибір, або, можливо, несвідомий, або, можливо, людина прийшла і просто проголосувала, не задумуючись, або взагалі не йшла. Але результат – це сьогодення. І це сьогодення відчувають всі. Всі мешканці, всі виборці, вся взагалом територіальна громада. І для цього існує місцеве самоврядування, щоб ми створювали все те, що ми хочемо створювати на тій території, де ми живемо. А ми можемо створювати, коли ми будемо обирати своїх представників. Бо саме має хтось керувати. А це хтось, це сільський, селищний, міський голова і депутати. Бо має бути управління. Розумієте? І місцеве самоврядування – це, в першу чергу, якщо казати терміном, це право територіальної громади. Тобто наше право створювати той комфорт, те життя, яке буде. І звинувачувати когось не треба, взагалі не варто. Бо цей комфорт створили люди, мешканці, коли обирали. Як вони обирали, це вже інше питання, але вони обирали. Вони створили цей комфорт, вони використали своє право, виборче право, щодо обрання представників влади, які будуть здійснювати і вирішувати безліч питань, які будуть виникати на території. Тобто мешканці можуть впливати на питання, вони можуть. І також вони можуть впливати на питання через своїх обраних представників влади, сільських, селищних, міських голів та депутатів місцевих рад. Розумієте, як це все пов'язано? І для того, щоб було якісно місцеве самоврядування, для того, щоб воно було кращим, для того, щоб місцеве самоврядування взагалі набувало якісний і комфортний вигляд в житті, там, де мешкають люди, це територія, людина має дуже ретельно це вивчати. В першу чергу мати бажання це вивчити, має мати бажання вивчити, кого вона ж обирає, для чого вона обирає і що буде після обрання як мінімум на 5 років. Як буде змінюватися ситуація на місцях, що саме буде для людини корисно. От, наприклад, якщо якась проблема у людини, і вона має звернутися, ну ось так вийшла проблема, і вона має звернутися до своїх представників влади, для того, щоб вони допомогли їй вирішити це питання і, найголовніше, щоб це питання більше не повторювалось, оцей ключовий момент. Для цього людина має обрати тих людей, які розуміються в цьому. А для цього потрібно в першу чергу мати знання. Я не кажу зараз про ті знання, які дуже такі найвищі знання. Я кажу про базові знання. Ось, наприклад, Закон України про місцеве самоврядування. Це базовий закон для всіх, як для мешканців, так і для їх представників влади. І ось якщо ми відкриємо цей закон, ось тут є розділ перший, загальні положення. І ці загальні положення треба прочитати кожному. Мешканцям, сільським, селищним, міським головам, депутатам місцевих рад. Для чого? Тому що це загальні положення, щоб було розуміння, що таке територіальна громада, що таке поняття місцевого самоврядування, принципи місцевого самоврядування, система місцевого самоврядування, хто такий сільський, селищний, міський голова, що таке бюджет, що таке статут територіальної громади, що таке виконавчі органи ради і дуже багато важливих моментів. Для того, щоб було усвідомлення, що буде на тій території, де мешкає людина окрема, як особа, і мешкають всі мешканці у вигляді територіальної громади, які обирають для себе сільського, селищного, міського голову і депутатів місцевих рад. І в результаті вже буде зрозуміло, кого ми обрали і що вони зробили. І відповідальність буде як на них, але в першу чергу на тих, хто обирав. Це на виборцях. Це на кожній людині, яка використовує своє виборче право. Йде обирає. Яким чином обирає, ми зараз не кажемо. Вона йде обирає. Вона робить перший крок, закладує першу цеглину для того, щоб там, де вона мешкає, відбувався комфорт, відбувалось покращення або не відбувалось. Бо кожен крок дуже важливий. І перший крок – це обрання. Для того, щоб обрати, треба розуміти. Для того, щоб розуміти, треба знати і читати. Треба цікавитися. Розумієте? Я дуже стисло вам розповів, дуже стисло, навіть і не поверхнево розповів про це. Тому, шановні глядачі, ми з вами будемо далі продовжувати казати про це. Сьогодні ми з вами розглянули ось це питання, чому важливо місцеве самоврядування для кожного з нас. Тому, якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, а ми далі будемо працювати для вас, висвітлювати цю важливу інформацію, щоб ви це знали і щоб ми це все вивчали разом з вами. Я всім дякую, до нових зустрічей.